Наша красуня.
Обидві красуні.
Я вирішила спробувати народити плаценту, ну це десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин, напевно, після пологів, можливо, трошки раніше. Стала навпочепки, кілька разів потужившись, плацента вигулькнула, практично виплила на дно ванної, але тут такий нюансик, що якась частинка от міхура, на ній оболонок плодових, так, вона ніби тягнулася вгору. А в матку ніби там щось зачепилося і не виходило. Я не стала тягнути, я трошки почекала, трошки спробувала порухатись, підтужитись, і потім я вирішила піднятися, щоб, ну, силою тяги плацента тягнулася вниз, але щойно я почала вставати, чоловік каже, все, вже все народилося. Ну і справді дивлюсь, все, плацента вийшла, нічого нема, ми її пере-, подивилися, вона ціленька, все добре. Переклала її в вазочку. Ну і я вирішила, що все гаразд. Ще якийсь час побули в ванні, маленька вже прокинулася, але груди брати не хотіла, і мені якось було незручно, вона слизька, там пере-, перекладати її якось, тому ми вийшли. Чоловік мені допоміг перебратися в нашу спальню, розташуватися там, напоїв мене напоєм після пологів. Заготовку я, до речі, на нього зробила під час пологів всередині, коли ще не розуміла, воно чи не воно, але вже схилялася до того, що все ж таки я народжую. Після пологів я просто розповіла чоловікові, що куди додати, і він мені приніс готовий суперсмачнезний напій, приніс мені горішки, якісь ласощі. І ми просто лежали з маленькою в ліжечкові, я пила напій, відпочивала, дітки приходили на, ненадовго до нас. З мене виходила кров, виходили згустки, ну, тобто відбувався весь природній процес. Через дві години, як по всім <laughs> правилам, я встала, спробувала сходити в туалет, все в мене нормально вийшло. Єдине, що мені дійсно було важко пересуватися. Ну, тобто я йшла напівзігнутою, тому що коли я розгиналася, мені ставало важко дихати, в мене крутилася голова. Ну, я розумію, що це було пов'язано з моєю анемією, яка в мене була ще перед пологами, а тепер, ну, якась крововтрата природня під час пологів є, плюс е, зміна центру ваги е, дуже стрімка, плюс, в принципі, стан трохи шоковий <laughs> для організму. То я так трохи важко пересувалася, мене чоловік підтримував на всякий випадок. Я тоді ж, здається, прийняла душ, на всякий випадок обробила промежину перекисом водню, Не стала я дивитися дзеркалом чи якось інакше, чи є в мене розриви. На той момент мені це здавалося не потрібним. Тобто я відчувала, знала, що великих точно немає, якщо якісь маленькі тріщинки є, то воно почекає, тому що я відчувала себе об'єктивно не дуже. Не настільки не дуже, щоб звернутися за допомогою медичною, але і не зовсім добре. І я повернулася в ліжко. До кінця вечора ми з маленькою були там, годувалися, вона гарно брала груди, ну і е- <laughs> лягли спати, врешті-решт. Спала я в ту ніч поганенько, тому що маленька дуже часто просила їсти, і я трошки ще не могла підлаштуватися правильно до неї, незвично це все було, <laughs> вже забулося як-то. Плюс трохи заважала пуповинка, яку ми не перерізали вже традиційно. І плюс, коли я вставала, то оці всі відчуття з кружінням голови вони продовжували. Але на ранок вже було об'єктивно легше. Вже я могла ходити прямо, <laughs> хоча й повільно, але прямо. В цей день ми перерізали зранку годині об одинадцятій, напевно, пуповинку. Чоловік подзвонив в лікарню, ми запросили до нас педіатричну акушерську бригаду. Вони приїхали, подивилися мене, подивилися дитинку, з усіма все було гаразд. Приємно, лікарі були здивовані. У мене, до речі, розривів не виявило, тобто вони зовні подивилися, не було жодного розривчику. Ну, тобто все було супер добре. Вони почали заповнювати форми, забрали їх в лікарню, щоб дозаповнити. Ну і, власне, я відпочивала, відновлювалась під вечір, навіть відчула якийсь прилив сил енергії. Про своє відновлення я розповім якось окремо, тому що це велика тема, це відео і так виходить вже дуже довгим. Але ще такий важливий нюанс, який хочу розповісти. На наступний день, тобто це був, було приблизно дві доби після пологів, а вечір, тобто вечір через день після того, як я народила. Весь час в мене були сильні післяпологові перейми, але, ну, в принципі, це норма, з кожними пологами вони стають все сильнішими і сильнішими. Трохи мене це втомлювало, скажімо м'яко, ну, тому що вони відчуваються практично такі ж сильні, як і всередині десь пологів. Їх потрібно активно продихувати, особливо коли манюнька смокче. Це трохи важко. Але що хотіла сказати, що ввечері того дня я пішла в туалет і відчула, що в мене щось звисає. Я взагалі перелякалася, думаючи, що це вже випадіння матки чи щось таке. Стала обережно обмацувати і зрозуміла, що це звисають оболонки плодові, які тягнуться з матки. Я обережно спробувала їх витягнути, в мене це не вийшло. Я не хотіла надто перестаратися, умовно, так, щоб не спричинити ніяких негативних наслідків. Тому я набрала собі ванну. Було трохи в теплій ванні, щоб розслабити цю зону, розслабити таз, розслабити шийку матки, яка, судячи з усього, спазмувалася і не відпускала їх відійти. І потихеньку, трошечки підтягуючи, трошечки Підтужуючись трошечки, допомагаючи собі рухом, врешті-решт, я народила, як виявилося, ще половину навколоплідного міхура. Тобто, як я постфактум зрозуміла, дитинка йшла в міхурі, і десь от посередині, да, там на рівні пупочку чи де, в процесі вже народження, судячи з усього, міхур порвався, і передня частина вийшла разом з дитинкою, чоловік її зняв з манюнькою, а задня частина вона лишилася в матці. І коли народилася плацента, то е, десь от на рівні, де там міхур виходив з шийки матки, мовно так, він обірвався, і ця частинка лишилася, по суті, половина цього міхура лишилася в матці. І от таким чином через дві доби народився навколоплідний міхур. Я, звісно, трохи перелякалася, ну, тому що це не зовсім здорова ситуація, але я собі допомагала масажами, допомагала післяпологовими напоями, протизапальними, перестала я зовсім пити ті, які допомагають згортанню крові і скороченню матки, я їх перестала пити, щоб в мене навпаки виділення якомога рясніше йшли і все змивало, що там могло лишитися. В основному я пила протизапальні трави, спеції з гранатовим соком, з чаями, які підтримують сили. Кілька днів в мене був такий стан, що виділення вони то припинялися взагалі, то з'являлися. Ну, тобто я собі допомагала і масажами, і чоловік мене розмасовував, щоб в мене всі спазми повиходили, і цю ситуацію ми налагодили. Я дуже наступні тижні за собою ніжно, скажімо так, і чутливо спостерігала, щоб не було ніяких запальних процесів. Спостерігала, який запах виділень, який колір, тобто, щоб я розуміла, що там все добре. І зараз я, можливо, когось шокую, але шматочки цього навколоплідного міхура невеличкі розміру, але вони продовжили виходити до трьох місяців. Тобто, коли в мене вже всі виділення завершилися, десь вони завершилися, напевно, десь через п'ять-шість тижнів, вже точно не скажу. Але навіть після того, там раз в тиждень чи раз у два тижні, спонтанно, без жодної крові, без інших ніяких виділень, міг вийти шматочок цього навколоплідного міхура. Це я до чого? Це я до того, що жіноче тіло неймовірне. Я колись давно читала про дослідження, в яких у жінок після пологів залишалися чи шматочки плаценти в матці, чи шматочки посліду в матці. Здається, в Австралії було проведено це дослідження, точно не згадаю. І лікарі навмисне не проводили чистку матки, а спостерігали за жінкою, що з нею відбувається. І от тоді я читала, що протязі півроку матка самоочищається, щось виходить, щось нібито як, якось там розчиняється самим організмом. Але це для мене було трохи дико. Я розуміла, що я, напевно, на таке не наважусь. І якби мені хтось сказав, що ну, твоя матка чиститиметься ще три місяці, я не знаю, чи я б наважилась, можливо, я б пішла до лікаря, але Ну, я не знала, що в мене там ще щось лишається, для мене кожен раз був подив, що щось виходить. Знову ж таки, повторюся, я дуже чутливо спостерігала за собою, якби були найменші якісь нюанси, я б звернулася за допомогою. Були думки сходити на У З Д, але я розуміла, що якщо навіть там зараз бачать, що є якісь шматочки, все, що мені можуть запропонувати, це чистку матки. Якщо в мене нема запалення, якщо в мене немає ніяких ускладнень, і організм гарно справляється сам з виводом цих частиночок, я не бачила сенсу в цій чистці, ну, тому що вона може мати свої негарні наслідки. А, отака історія. Забуваю сказати на початку і впродовж цієї історії, обов'язково поставте, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, діліться цим відео з тими, хто, можливо, готується до домашніх пологів чи цікавиться цією темою. Залишайте в коментарях свої враження від моєї історії. Це все дуже допоможе моєму каналу в розвитку, для того, щоб свідомих жінок, для того, щоб щасливих пологів і діток, народжених в любові, в цьому світі ставало все більше. Знову ж таки наголошу, що я нікого не агітую за будь-який спосіб народження. Як доула я підтримую жінку в будь-якому її виборі. Я допомагаю підготуватися жінці до тих пологів, яких бажає вона, будь то домашні пологи, будь то в пологовому будинку, будь то пологи в приватному пологовому будинку, з партнером чи без партнера, як забажає сама жінка. Ми ретельно вивчаємо всі плюси-мінуси будь-якого підходу, і жінка сама вирішує, як їй краще. Я для себе вирішила так, але це мій шлях, і він не обов'язково буде найкращим для вас. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, в найближчі місяці я повернусь до більш активного його ведення. У мене в планах зняти багато корисних відеороликів з вправами для післяпологового відновлення, з деякими нюансами, на які я раніше не звертала увагу в підготовці до пологів. Можливо, буде окреме відео про те, як відновлювалася я і що робила я для себе, але я ще не вирішила це питання, побачимо. А якщо ви бажаєте про це почути, обов'язково напишіть про це в коментарі. Що ж, всіх обіймаю, і всім, хто знаходиться при надії, хто зараз готується до пологів, будь то домашні пологи чи пологи в пологовому будинку, бажаю, щоб усе пройшло найкращим чином для вас, для малючка, для всієї вашої родини, і щоб цей досвід ви згадували як найбільш ресурсний досвід в своєму житті. А для мене це справді так. Всіх люблю, всіх обіймаю і до нових зустрічей!